Привіт, друзі! А ви на каналі ecoVolyn, і сьогодні ми зробимо такий коротенький огляд кущика лохини, де є і дуже добре видно кучеряві молоді листочки. Хочу вам з певністю сказати, що таке явище на лохині буває кожен рік і дуже часто, і зазвичай воно нічого страшного собою не передбачає. Це простий фізіологічний процес, який відбувається особливо ранньою весною. Листочки, коли вони виходять із бруньки, вони ніби як крила метелика, ось такі з кокона метелик появляється, в нього теж пожмакані листочки, а потім вони набирають сили і стають гарними великими крилами. І <clears throat> в лохини щось подібне. Формуються спочатку, ось тут ближче покажу, перетинки, їх дуже добре видно, формуються ці перетинки, а потім при сприятливих умовах, наприклад, потепліло, пішов теплий дощик, зелена маса дуже швидко набирає вагу, а перетинка ще не встигає сформуватися і виходить оцей ефект такої кучерявості. Але ще трошки і все буде норм. Інколи буває, що листочки навіть можуть ніби потріскати, поламатися, але це теж нормально. І на відео ви тут бачите буроваті листочки, це причина різкі перепади добових температур, вночі прохолодно, вдень спекотно, це теж ще чуть-чуть і пройде. Є один такий маленький нюанс, придивіться, інколи за такою кучерявістю може ховатись попелиця. І на <laughs> моїй практиці попелиця не дуже полюбляє жити на лохині, їй більш пасують інші породи кущів та дерев. Але все ж таки, якщо ви її побачили, то пройдіться, знищіть її фізично або зробіть розчин господарче мило, такою з пінкою дуже потужною, і обмочити стебельця. В такому середовищі попелиця не виживає, вона задихається. А ще розведіть бедриків, сонечок, <laughs> вони настільки люблять цю комашку, що вони вам подякують і прилетять ще на наступний рік. Отже, переживати немає чого, ще трошки і будемо збирати смачний врожай, їсти хороші ягоди і забудемо про кучеряві листочки, про бурі листочки, а будуть уже інші проблеми. Наприклад, чому сохнуть ягоди, чому обсипаються зав'язані плоди, чому немає приросту <laughs> і так далі. Будьте на нашому каналі, ми дамо відповіді на всі ваші запитання. Ваша ecoVolyn.